Цього разу звинувачений у корупції полтавський міський голова в черговий раз не з'явився на судове засідання, хоча про слухання був повідомлений. На виконання рішення суду від 4 липня цього року застосувати до Олександра Мамая примусовий привід у судове засідання працівники УБОЗу направили рекомендованою кореспонденцією листи на адресу Полтавської міської ради та за місцем проживання мера. В останніх Олександра Федоровича просили повідомити, чи має він намір з'явитися на слухання добровільно. Так і не дочекавшись відповіді у вказаний термін, правоохоронці прийняли рішення оголосити постанову суду Олександру Мамаю особисто, але зробити це їм не вдалося.
Будучи повідомлений підлеглими працівниками апарату міськвиконкому про наміри працівників органів внутрішніх справ, умисно створив передумови для того, щоб не зустрічатися з працівниками спецпідрозділу, а через деякий час взагалі покинув робоче місце і адміністративну будівлю. 23, тобто вчора, 07.2004 року, Мамай, не бажаючи зустрічатись з працівниками УБОЗу МВС України в Полтавській області, не з'явився на робочому місці і взагалі, так як вбачається, заборонив підлеглим письмово чи усно повідомляти правоохоронців про місце перебування і причину відсутності.
Таку поведінку полтавського міського голови правоохоронці вважають злісним ухилянням від явки до суду. У мера стосовно ситуації інша думка. Олександр Мамай поштою подав клопотання, що вважає застосування до нього приводу безпідставним та просить суд перенести засідання у зв'язку із відпусткою його представника.
Вважаю, що клопотання про те, що представник Мамая перебуває у відпустці, це не є обґрунтованою законною підставою для того, щоб ми не могли розглядати справу по суті. Прошу звернути увагу на те, що Мамай особисто в черговий раз не прийшов до суду і надав своє звернення через пошту. З огляду на викладене, вважаю і прошу суд, по-перше, вирішити питання за статтею 185 прим. 3 Кодексу України про адмінправопорушення, яка трактується як прояв неповаги до суду.
Заслухавши думку учасників процесу, суд задовольнив клопотання прокурора, постановив повторно застосувати привід стосовно Олександра Мамая в судове засідання.
Суд постановив клопотання прокурора задовольнити, застосувати привід відносно Мамая Олександра Федоровича. Щодо питання притягнення за неповагу до суду, дане питання буде вирішуватися в установленому законом порядку.
Чергове засідання у справі обвинуваченого в корупції із земельними ділянками Олександра Мамая призначили на 7 серпня.